Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Ми тим часом так.
З нами на зв'язку Володимир Дегтярьов, представник служби зв'язків із громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення ен ге у «Хартія». Пане Володимире, дякуємо, що долучаєтеся. Слава Україні!
Як ситуація на півночі, так, щоб і, і нам стало зрозуміло, і, і ворог нічого не зрозумів?
Я думаю, що ворог прекрасно знає, принаймні по рівню втрат, який він отримує, яка ситуація на північ від Харкова. Дійсно, бригада «Хартія» зайшла на цей напрям десятого травня, якраз в розпал великого наступу на Харківщину, і зіткнулася з ворогом вже в Липцях. А Липці, я нагадаю, це стратегічна висота, з якої відкривається, власне, можливість прямих обстрілів не тільки Салтівки, а й центру Харкова з ствольної артилерії.
Угу.
Тоді нашим побратимам вдалося відкинути їх, і ми продовжуємо їх відштовхувати, відтискати для того, щоб убезпечити Харків і, врешті-решт, вийти на кордон, як це Хартія вже робила в двадцять другому році.
Знаємо, власне, це вже не є таємна інформація, про це вже офіційно заявляли в ОТУ Харків, про те, що росіяни зараз шукають якісь кращі, вигідніші позиції для своїх військових, для своїх підрозділів. І йдеться саме про Білгородщину, про, власне, Муром, такий невеликий населений пункт. Для про що свідчать оці їхні пошуки, оці їхні намагання десь знайти гарне місце і до чого нам, відповідно, готуватися?
В тумані війни дуже складно робити якісь чіткі твердження, тобто ми можемо лише говорити припущеннями або гіпотезами. З одного боку, ми бачимо, як змінюється театр бойових дій, тому що міняється погода, осипається листва. Це значить, що ми будемо краще бачити в лісосмугах, які на Харківщині дуже насичені. З іншого боку, і ворог буде нас бачити. Починається період дощів, це значить, що складніше буде проходити технікою. В принципі, в смузі нашої бригади і раніше рідко коли ворог намагався робити такі масовані прориви на броньованій техніці, тому що ми вміємо бачити далеко за лінією бойового зіткнення і розуміємо ризики, мінуємо дистанційно можливі шляхи підходу. Тому в основному вони використовують тактику малих груп, використовуючи свою піхоту як, по суті, матеріал і для розмінування, і для викриття наших вогневих позицій. Можна зробити гіпотезу, що це продовжиться і надалі, вони зараз будуть використати оцей період, поки поки остаточно не розвезло землю під ногами.
Я от дивлюся, власне, з, з таку приємну статистику роботи е, е, нацгвардійців з Хартії. Бачу, крім того, що лише за місяць сімдесят е, хористів до Кобзона пішло співати басами і альтам, а, але є ж і полонені. От ви ж брали полонених. Що полонені кажуть? До чого вони на, на північному напрямку в, були налаштовані, на, і, які завдання їм ставили?
Ну, загалом варто сказати, що рівень критичного мислення, в принципі, в рядовому, рядового складу Російської Федерації, він вкрай низький. Ті полонені, яких ми беремо в полон, це зеки, в яких сукупно може бути від п'ятнадцяти до тридцяти років відсидки. Загалом це три-чотири терміни, їх забирають з колонії, обіцяють помилування, якщо вони протримуються хоча б рік, мінімально готують і кидають вперед пішки маленькими групами, деколи даючи поводирів, деколи просто вказуючи напрям і кажучи, що вас там зустрінуть. Зустрічають їх там зазвичай наші пастки, наші розвідники, наші дрони і атаки наших нічних бомберів з повітря. І це в основному, де в нас було два полонених минулому місяці, які вже вдруге прийшли в, по контракту Вагнера, один навіть учасник походу Пригожина на Москву. І, в принципі, цього короткого їх досвіду було досить, щоб їх призначили вже старшими груп.
Ну, зрозуміло, тобто з того бекаючого, мукаючого особливої інформації не отримаєш. А ще хотів вас розпитати, пане Володимире, а оці населені пункти в, в мальовничих місцях Харківщини, вони тепер в зоні окупації. Ми бачили, на жаль, що коли деокупували ті ж самі Липці і все інше, то страшенно поруйновано це все. А як там виглядають оці всі Лук'янці, Стрілеч, Мороховець, тобто там люди є, там залишилися. Як там виглядає ситуація? Щось вам відомо, щось бачите, може, з неба?
Ми, ми безумовно, бачимо картинку згори, і в нас є певні дані, проте, я думаю, що там некоректно буде зараз е, говорити відкрито про те, що конкретно ми бачимо, тому що ми розуміємо, що е, наш найуважніший з вами читач і слухач і глядач – це, це саме ворог. Проте, дійсно, е, можна сказати, що ці населені пункти, вони ще не настільки зруйновані, тому що, очевидно, що ми все-таки бережемо свої землі на відміну від, від ворога. Ті ж Лип'ян, ті ж Липці, вони хоч і під нашим контролем, проте зараз там нема місцевих жителів, тому що вони в зоні досяжності артилерії, вони в зоні досяжності градів.
Вони в зоні досяжності ворожих Б П Л А, тому дійсно наразі Липці контролюються нами, проте можна побачити з відео і з фотознімків, що це чергове зруйноване селище.
Із травня, як ви сказали, Хартія на позиціях на Харківщині. Фактично спекотне, дуже спекотне, важке, непросте літо пережили, а зараз наближається зима і, власне, буде кардинально інша погода, холод, зовсім інші умови. Наскільки бійці і морально, і фізично готові до зміни оцієї ситуації? Власне, про втому питаю, про те, як можуть готуватися, як готуються і, можливо, ми як можемо допомогти пережити оцей холодний сезон.
Бригада почала готуватися до зими ще в серпні чи навіть в липні, там, заготовляти все, що треба від генераторів, екофлоу, інших засобів, перекриття для того, щоб настільки комфортно, наскільки це можна було пережити цю зиму. Безумовно, ми вдячні всім, хто долучається і до зборів на користь Хартії і інших підрозділів. Ми, ну і тим більше ми вдячні тим, хто долучається до лав. Адже в нас продовжується активна рекрутингова кампанія, і за гарячою лінією чотири трійки три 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 можна дізнатись про те, які є вакансії, яка підготовка і хто командири, які поведуть в бій наших бійців.
А до речі, після того, як дозволено тепер підрозділам, особливо ті, які мають бойовий досвід і досвід загалом, проводити фактично не через Т Ц К, як у вас з цим відбувається? Дало це результату, це рішення, уникаючи Т Ц К напряму до підрозділів?
Ми ще не побачили саме реалізацію цього, цього власне, закону. Ще, наскільки я розумію, ідуть певні там дебати і обговорення, як саме має виглядати цей процес. Проте можна сказати, що ми дуже успішно рекрутуємо, власне, всі півтора роки з моменту створення Хартії, з перетворення її з Д Ф Т Г на бойову бригаду. Велика частка людей, які служать до нас, вони прийшли до нас або по рекомендаціях своїх друзів, знайомих, родичів, або завдяки рекламній рекрутинговій кампанії, яку ми проводимо, яку можна побачити на вулицях і в соціальних мережах.
Ну це ж не лише харків'яни, правильно?
Так, безумовно. Тобто Хартія, як Д Ф Т Г, дійсно родом з Харкова, проте пункт постійної дислокації в Дніпрі. А якщо пройтись по підрозділу, то там можна знайти весь лівий берег, там не тільки лівий, правий, це і Донеччина, і Луганська область, це і Кривий, Кривий Ріг, Запоріжжя, Дніпро, безумовно, Харків, але і люди з Західної України, з Луцька, Мукачева і Львова.
Маємо буквально ще тридцять секунд. От ці, я так розумію, що це вмотивовані приходять, так? Ті, хто конкретно знають, що хочуть туди, що можуть виконувати ці завдання. Скільки часу таким вмотивованим військовослужбовцям потрібно, щоб приготуватися, пройти оце злагодження і долучитися до лав тих бійців, які вже на місцях є певний час?
шістдесят днів підготовки – це та обов'язкова вимога, через яку проходить кожен, незалежно ти йдеш на посаду прес-секретаря або стрільця. Далі починається фахова підготовка, і вона може тривати ще якийсь час. Після цього ти потрапляєш в підрозділ, і там відбувається вже злагодження. Тобто від приходу до дзвонку на гарячу лінію до виходу на бойові завдання може минути три-чотири місяці.
Дякуємо, пане Володимире. Дякуємо, що були з нами. Представник служби зв'язків з громадськістю бригади «Хартія».